Всім доброго вечора, мої золотенькі. Знаю, як вас тригерять мої відео, зроблені за допомогою рамочки, але дуже хотілося, щоб ви розібралися, як вона працює, кому я відповідаю, як загалом відбуваються ці перегляди, вгамували свої оті внутрішні емоції, які ви намагаєтеся вилити оте багно. Тому що я маю питання від вас, які ми повинні з вами розібрати і подивитися. Тож давайте будемо дружненько дивитися зараз. Покажу вам, у мене немає світла, покажу вам ось мій стіл. Бачите, навалено купу всього, бо немає як місця мало працювати. Ось вам під столом покажу, що там нікого теж немає, бачите? Пусто під столом, магнітів ніяких немає. Нашим людям треба все показувати, бо вони вірять тільки, скажімо так, тому, що розповідають, де там в телевізорі, марафоні, новинах. Отам ви всьому вірите. А коли вам реальність якусь показуєш іншу, то ні, то все херня. Ну ладно, давайте подивимося. У нас є питання. Так. Покажи, будь ласка, якою буде відповідь так. Дякую. Покажи, будь ласка, якою буде відповідь ні. Покажи, будь ласка, якою буде відповідь ні. Дякую. Якщо хто думає, що це дуже просто, ну купіть, спробуйте попрацювати хоч раз. Питання. Скажи нам, будь ласка, чи піде пан президент наш Зеленський другий раз балотуватися на пост президента? Чи буде Зеленський другий раз приймати участь у виборах? Чи буде він претендувати знову на пост президента? Відповідь ні. Дякую. Скажи, будь ласка, чи потрібна Україні загальна повна мобілізація? Ні, одразу.